Собака ти сутула і носата, а ти сам за тих 200 гривень не хочеш два квадратів поштукатурить? Я дав клич, ну, запропонував людям таку ціну в 200 гривень, і я вважав і вважаю, що це на великих об'ємах плюс-мінус не є найсамопростіша ціна. Чому? Об'ясняю. 10 квітня 24 року мені особисто штукатурили будинок. Без ніяких там знижок по роботі я сказав майстру: дивись, рахуй так, як воно є, я собі там на матеріалах зроблю супер знижки, скажімо так. І він мені тоді сказав, скільки. Скільки нинче квадрат штукатурки вартує?
На сьогоднішній день 170 гривень квадратний метр.
Чуєш, а цей?
А тільки кажуть, дорого.
А погонний і квадратний в одну ціну?
Да.
І то він каже, що ще трохи навіть там люди крутять носом, що дорого. Тому, друзі, я не думав, що X2 стартанула, ну, зросла ціна. Ну і я ж пишу до штукатура там, колеги, кажу: друже, скинь мені прайс, щоб я побачив, що там, як там і до чого. І увага! Від 1000 квадратів, а я нагадаю, що там, де я просив, там 2000 квадратів і погонних. Від 1000 квадратів ціна питання на штукатурку гіпсову, там ще плюс товщина шару десь орієнтовно до 20 мм. 250 гривень. Це в людини, яка має свої станції, яка сама не працює, а ставить туди людей, які штукатурять. І по-любому він має якусь тридцяточку на квадраті. Тому, ссилаючись на людей, які працюють там напряму, об'єми такі в 200 гривень це не є супер просівша ціна. Мені так здається. Що скажете ви? Га? Бо я розумію, що там почали писати 400 гривень квадрат, 350 і не менше. Ми штукатуримо по 350. Люди, я розумію, тут ніхто нікого не заставляє штукатурити. Зробили пропозицію, не підходить, нічого страшного. Так же само мені пишуть: Володя, потрібно вкласти плитку за 400 гривень 1000 квадратів. Я говорю, дивіться, в мене немає здоров'я і ресурсів. Але є хлопці, які роблять це. Укладка 450 гривень за квадрат, плюс там затірка цементна 50 гривень за квадрат. В сукупності 500 гривень, 1000 квадратів, вони там плюс-мінус за місяць часу вирвали командою. І все. І всі довольні і щасливі.